Одна з найвеличніших богинь Єгипту Ісіда або Есет шанувалася як богиня родючості, жіночності і магії. Вона вважалась королевою богів та матір'ю фараонів, а ще вже відомий всім Гор є її сином, але щось вони не сильно схожі. У нас черговий новий персонаж, тож давайте з вами подивимося, чи відповідає карта своєму величному імені. З вами Рос, і сьогодні у нас огляд на Есет, нову героїню п'ятого сезону. Погнали починати. Це жовта п'ятірка класу Паладін з повільним зарядом, що, звичайно, не дуже гарно і трохи обмежує використання перса. Належить Есет до сім'ї Сонця, що дає їй шанс покарати ворога, який в неї ультанув, з різом влучності 35% і уроном водою 196 очків. Все це на два ходи. Також, як і всі перси Єгипту, ця богиня має пасивне вміння, яке дозволяє їй шансом аж в 70% нанести по 70% урона всім ворогам і зрізати їм атаку на 34%, що діє 3 ходи. Пасивка така ж, як і у Маат, але шанс на 20% вище, що дуже непогано. Отже, з повільною маною Есет наносить 250% урона цілі, а якщо та фіолетового кольору, то в півтора рази більше, тобто 375%. Після цього вона рандомно б'є ще 5 ворогів, наносячи по 180% урона щоразу, але фіолам знов-таки прилітає в півтора рази більше і вони отримують по 270%. Тобто фіолетовим моно, напевно, краще проти Есет не йти. Ну і в кінці вона змінює силу жовтих каменів і ті отримують плюс 64% атаки, коли Есет діє в атаці. А якщо вона ультує з оборони, то щити ослаблюються на 57%. Це все одразу гарантує персу місце в команді на фіолетового титана, тому якщо ви зловили Есет, то вже заради цього точно варто її прокачати. Баф щитів уже дуже потрібна річ, але до того ж титан як єдиний ворог отримуватиме всі 6 ударів та ще й з допуроном, а це на секунду 1725% урона. Не знаю, що навіть сказати, це просто жесть.
Fuck this.
Швидкість тут великої ролі не грає, адже є банки з маною, а маючи ще норни, ви можете товкти жовтих титанів, хоча там без допурона Есет битиме лише 1150%. Лише. А ще ж і пасивка 70%. Івенти з фіолетовими мобами теж можна заносити в список, куди героїню треба брати. Якщо боти іншого кольору, то сенсу нема, адже з Есет потрібно брати хоча б ще двох жовтих персів для актуальності бафу щитів. Хоча знов-таки разом з норнами можна використовувати і проти жовтих.
В обороні користі від Есет буде вже поменше. Мені вона нагадує за вмінням Конгалаха, а він не сказати, що дуже небезпечний в командах захисту. Навіть скоріше Конгалаха, якого вкусив Зікена. Звичайно, можна поставити Есет в оборону, але найкраще вона себе проявить на фланзі, якщо інші місця ви віддасте більш швидким героям, які до моменту її ульти вже добряче потрепають суперника. А якщо ворогів залишилось один чи два, то Есет тут, звісно, їм дасть жару. В атаці знов-таки швидкість не дасть герою розкритись наповну. Ви можете спробувати прискорити Есет за рахунок інших персів, наприклад, Сіф, бардів чи ще когось. Але тут кожен камінь має значення, і часто бувають ситуації, коли швидким героям не вистачає одного єдиного щита, а з повільними ще важче. Тому якщо надумаєте брати Есет в атаку, бажано мати ще пару героїв підтримки, які допоможуть їй дожити до ульти. А ще бажано, що хоча б ще два союзника були жовті. А ще бажано, що хоча б два суперники були фіолетові. Зате на швидкі режими Есет, як і більшість інших повільних персів, зайде на відмінно, що в атаку, що в оборону. Танкувати я б її не ставив, краще на плече до якогось фіола, в ідеалі Людвіга і когось зі святині ще на інше плече. Тоді буде провокація, щоб суперник брав і жовтих, і фіолетових ворогів, а там Есет і камінці послабить і доп урон нанесе. Знаючи, що нова героїня робить з титанами, я б уже навіть не звертав увагу на все інше, а точно б її качав, адже вороги міняються, а титани є завжди. Такий собі острівець стабільності. Але і в інших режимах Есет доволі грабельна, хоча, звичайно, швидкість трохи псує картину. Та якщо ви спіймали цього перса, я вас щиро вітаю та співчуваю фіолетовим титанам, яких і до цього то добряче трепали. Ви просто уявіть, які тепер цифри будуть набиватись на міфічному Аїді. Емками я б качав максимально в атаку, а от зефірками б не спішив. Таким вийшов сьогоднішній огляд, а я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам!